Та ёлки-палки. Одинадцять з половиною. О, дивіться, яка класна риба. Одинадцять з половиною кілограм. <laughs> Клас. Хороший старт. Вчора вечором заїхав сюди. Вже завіз, було темно. І чотири ранку така прекрасна риба. одинадцять з половиною кілограм. Відпускаємо. Давай, дружбан. Випливай. Випливай. Красава. Фу. Ах. Красавчик. одинадцять з половиною кілограм. Давай. Пішов красавчик.
Друзі, всім привіт! Я знову на дикарі, на Великому озері. Приїхав вчора вечором, завіз вудлища вже по темному. Точки я не шукав, тому що кораблик пам'ятає всі точки. Він автоматично визначає локацію, де знаходиться, і найближчі точки, які він тут були в нього записані. Тому в мене точки всі записані з минулої риболовлі. Я лише підготував оснастки, положив їх в кораблик і завіз, викинув точку один, два, три, чотири. Точку першу я згодував бойлами кріль. Це такі ковбаски, поріжу їх, ріжу їх на шайбочки і туди відправляю. Друга точка на глибині вісім метрів, туди я завіз ароматик сквіт. А третя і четверта точки там Tropic Krill, бойл Tropic Krill. Стік макаю в той же ліквід Tropic Krill. Пелець я не заливав ліквідами, дрібного пелеця я зараз не даю, тому що його в першу чергу зразу розмете плотва. Вирішив стартувати сьогодні лише горіх, бойл і крупний пелець. Крупний двадцятий, двадцять восьмий пелець, Black Halibut. І от в четвертій ранку у мене перша покльовка. одинадцять з половиною кілограм коропець. О, сойка прилетіла. Або дятел теж може бути. Я не такий сильний орнітолог, щоб розбиратися по голосам птах. До речі, дуже хочу піймати тут амура. Це, походу, такий дятел. Да, ще буршить по стволу дятел.
Декілька днів тому друзі піймали три шикарних амура. Більше десяти кілограм. Найбільше, здається, був п'ятнадцять кілограм. Я на цьому озері ще жодного амура не піймав, тому в мене є чисто спортивний інтерес піймати амура. А амур любить тигровий горіх. Любить. Кукурузу я не даю принципово, а сподіваюсь на тигровий горіх. Давайте я вам поясню, як я завантажую кораблик, що куди ложу. Це в мене Фурія Шторм з двома бункерами. Перший бункер для основної маси корму, а другий бункер для того, щоб скинути оснастку не разом з кормом, а чуть далі за кормом. Чому? Ну, на глибинах більше там півтора-два метра, зазвичай, коли падає корм і падає оснастка разом, то за рахунок натяжіння жилки, особливо коли дує сильний вітер, в першу чергу боковий, він стягує оснастку під час падіння до берега. Жилка тягне її, і оснастка тя падає не по прямій, а по, е, трошки по наклонній. Це було помічено на відеокамері. Відеокамері, яка була на оснастці, на лідкорі. Видно, що камера впала, а корм падає десь метр два впереді, спереду. І видно, як риба ходить, там годується, кормиться, а сюди до оснастки підходить, ну, значно пізніше, коли вже там буквально все вичистить, починає ходити більшими кругами, шукати корм, тоді знаходить оснастку. Щоб швидше відбулася покльовка, треба оснастку трошки ближче до корма. І для того, щоб вона впала поряд з кормом, можна навіть на корм, тому що тут корма небагато. Тут нема там піввідра, відро, жменя, жменя бойліків, пеліца. І оснасточка, вона виділяється тим, що вона припіднята над дном. От. І якщо вона падає разом з кормом, і щоб вона пала разом з кормом, потрібно скинути корм спочатку, а потім корабликом проплисти трошки далі, буквально там півтора-два метри, і тоді скинути оснастку. І для цього є другий бункер. В другий бункер я ложу оснастку. Але я використовую П В А-сітку тридцять п'ятого діаметра. Вона не проходить після відкриття другого бункера, вона отут може застрянути. Тут доволі маленький, е- маленький отвір. Тому я сюди ложу лише тягарець.
І коли я припливу в точку, цей бункер відкриється, все висипеться, стік повісне на повідку, він не впаде, тому що груз тримається в другому бункеру. І вже коли відпливу ще буквально там два метри, я відкриваю другий бункер, падає груз, ну, відповідно падає і стік. І таким чином намагаюсь максимально близько спустити оснастку біля корму. Завезу камеру номер два. Я одну вже завіз на першу точку. Цю зараз завезу на точку номер три. Там глибина чуть більше трьох метрів. Побачимо, що там відбувається. Від самого ранку, там з чотирьох, як я піймав першу коропа, більше не було в мене покльовок. Треба подивитися, що там відбувається.
Що, друзі, давайте побачимо, що зняли наші камери. Це камера, яку завезли першою. Глибина три метри. Ой, який прикольний шарик був зліва. Якась водорость, схожа на кладофору. Корм так гарно щільно впав разом з оснасткою. Тут, до речі, я завозив корм і камеру з оснасткою в одному бункері, скидав їх разом. В цей момент, коли я завозив, був повний штиль, нічого не видувало дугу, і в таких ситуаціях оснастка і корм падають практично в одну точку. Навіть на глибинах вісім-дев'ять метрів було все ідеально. Враховувати те, що оснастка може впасти ближче, потрібно лише коли... Оце я трошки вибрав дугу необережно, підтяг оснастку, але це не критично, зовсім трішки. Якраз помістив її в гущу корма і трошки вирівняв повідець. Враховувати те, що оснастка може впасти ближче за рахунок підтяжки жилкою, потрібно лише коли вітер видуває бокову дугу. Боковий вітер тягне жилку і, відповідно, стягне трошки оснастку. Це треба враховувати і при ловлі в закид, і при завозі. Причому, чим далі ви завозите, і чим більше глибина, тим більше може бути стягнутий, стягнута оснастка в ваш бік. Ось і прилетіла зграя плотви. Думаю, вона зараз стік розчистить за пару хвилин. Але все одно цей стік, навіть вона його знищить, все одно він свою функцію виконає. Бачите, яку хмару піднімає, це зал, це якби розчиняється сам пелець. Така ароматна хмарка від нього розлітається по озеру, і його аромат, і аромат ліквіда лишається в ґрунті. Навіть коли риба знищить весь корм, все одно вона буде підбирати пісок, вона буде нишпорити по дну, тому що вона відчуває запах корму, який лежав на цьому дні. Давайте, можливо, перемотаємо трошки вперед, побачите, що там практично нічого не змінюється. Єдине, що цей корм, який от лежить в кадрі, плотва трошки розтягла на більш ширшу, на більш ширшу площу. Вона з'їсти тигровий горіх не змогла, бойли теж не змогла. Пелець доволі теж весь час зйомки цей пелець тримався. Він хоч і розчиняється там за декілька годин, але на протязі трьох годин плотва його знищити не змогла. Він все так же пилив, давав свій аромат. Тому на дикарях я дуже часто, практично я кожен раз на дикарі використовую такий от крупний пелець чотирнадцять.
І навіть двадцять вісім міліметрів. Чим тепліша вода, от тим крупніший має бути пелець. І розчинний бойл також. Він активно пилить і теж дає гарну таку хмарку ароматну. Це велике озеро і потрібно притягувати рибу з великих дистанцій. Буває там дуже з великих, вона десь уходить в якусь локацію і, можливо, вона якийсь час мігрує неподалік, і є шанс, що вона відчує аромат корма і може підійде на точку, де ви його розмістили. Так, це я прискорив відео в десять разів, аби ви наглядно могли побачити, що відбувається на дні. Як плотва активно розтягує все, що ви туди закинули. Ну, з'їсти вона його не може, оцей крупний корм. Вона його ж лише розтягує по більшій площі. Варений бойл, тигровий горіх довгий час. Тигровий горіх взагалі буде дуже довго лежати, поки його короп не з'їсть. Так, давайте переглянемо, що відбувається на іншій камері. Так, друзі, це друга камера. Тут глибина дещо більша, три вісімдесят. Тут вже трошки більше цього моху на дні, але це зовсім не критично. Це, по суті, дуже мало його, він не заважає рибалити. І тут теж я завозив повний штиль, ніщо не видувало дугу з жилки, і корм падає ідеально разом з оснасткою. Глибина майже чотири метри, і корм лягає в діаметрі приблизно пів метра. На глибині вісім-дев'ять метрів вже лягає майже на один метр в діаметрі. Ось я перемотав більше як на годину. Корм ще в точці присутній, єдине, що плотва його розтягла по більш широкій площі. Це я прискорив відео в десять разів, щоб ви бачили, яка, яка тусня відбувається на точці. Така тусня теж приносить свою користь, вона може зацікавити коропа. Під вечір мені вдалося піймати те, чого я дуже хотів, те, про що я говорив на старті відео. Знаєте, коли ви озвучуєте свої бажання, вони іноді збуваються. Я піймав амура. Дуже гарного, шикарного амура, вагою чотирнадцять кілограм. Давайте подивимось це відео. Тут вже нічого нового ми не побачимо. Крім плотви, тут більше нічого не буде.
Не пускай, ти що?
Так, погано видно. п'ятнадцять кілограм.
Не чіпай, на... Ой.
Ну, чотирнадцять з половиною точно буде.
Ну да, хай ще ця штука там
Вода стіче, да.
водички трохи.
Сам.
Я не знав, що тут навіть така риба є.
О!
Та в нього... Йо-моє.
Клас.
Вона так...
Майже п'ятнадцять кілограм, да?
Капець.
Бачила таку рибу коли-небудь?
Класна риба.
Оце улов. Ми тут такої не бачили за стільки років.
Я їх хвостик хочу потрогати.
Бляха, хочу.
Да, я ще теж амура не ловив тут.
А ну сюди ще раз.
Це білий амур, да?
Діти, руки трошки.
Руки, діти!
Ух ти.
О! Він ще хоче води.
Да, треба швиденько випускати його.
Він ще хоче води.
Да.
Щоб він зараз ще не здох.
Так, є там потім.
Ага.
Щоб він не задихнувся.
Да, вон випускає.
Ну да.
Ага, дякую.
Було.
А ви їх не продаєте, може ми її купимо?
Ні, така риба не продається. Да, рибьоха.
Валер, він жити хоче.
Такий вбити може.
Перший мій амур тут на озері.
А там шашлик хто дивиться?
Яке пузо.
А там вже не курить.
Поки не випустили.
Да, красава.
Це, звісно, здорово, я ще таку рибину не бачу.
А це на це вона обична. Диви!
Ніхто таку рибу не випускає.
Що, хлопці випускають?
Це ще й вона, походу, там ікра, чи що в неї така пузата вона.
Ну, не знаю, може. А ну, дядьки.
Е, оставте, ікру зараз будемо добивати.
А що ж ти такий пузатий?
Що ж ти позапій?
Щось він перевернувся.
Щось до гори ногами.
О, вас випливти не може.
Ні, зараз дойде. Йому ж треба час.
Амур любить так, щоб поперевертатися.
Тато, йди. Він живий.
Зараз як рвоне.
Чуть-чуть назад, чуть-чуть назад.
Не надо йому пердіть тут.
Не можу взяти. Давай, дружбан.
Да. Пока, рибка. Рибочка! Покаша!
У риби стрес буде, дівчата. Ловіть, ловіть.
Так, там леска, не йдіть туди.
Ой, ні, ні.
Там леска. Настя.
Та блін, я думаю, я його щас руками зловлю. Блін, я думала
Ага, знову.
Поплив?
ікру з нього забрати, а потім йти.
Ікру.
Ти дивись, він би тебе утягнув на дно.